Доброго часу моїм глядачам. вісімнадцять монет Іспанії. І тут є рідкі роки. Оця вісімдесят четвертого, п'ятдесят песет. От, п'ять песет п'ятдесят восьмого року. Насправді вона п'ятдесят сьомого року. Визначають по зірках, по цифрах всередині зірок. От, п'ять песета шістдесят першого року, п'ятдесят восьмого, п'ятдесят восьмого. Так, ця монета і є вісімдесятого року, сотка. От маємо п'ятдесят дев'ятого року, п'ятдесят песета шістдесятого року, сімдесят першого. От Іспанія, отака п'ятдесят третього року. Насправді вона сорок сьомого. п'ятдесят восьмого, ото маємо сорок дев'ятого року. п'ять песеташів, двадцять п'ятка п'ятдесят восьмого, двадцять п'ятка п'ятдесят дев'ятого, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий, п'ятерка шістдесят третього, п'ятерка шістдесят першого. Зараз покажу другу сторону. Всім дякую за перегляд.